Ну.
А от його все то притащило самі це з цієї пілорами.
Бачите, хлопчики, ми не тільки кролики вирощуємо. Ще приїжджаємо, на завали чуть розбираємо. Трошки в нас наробило цього року.
Підсобляємо людям, помагаємо трохи, щоб
Да. А ще тут познайомилися з одним чоловічком, що корови вирощує. І думаю, мото поїхати до нього відео зняти.
він якби не вирощує, а має ферму 30, 30, 31 корова.
30? Чи 50? Да.
30 корів і доїть, і здає молоко. Він не вирощує, він же типа тримає, доїє.
Да, здає, ну, на молоко. Думаю, мото приїхати до нього щось зняти, показати.
Давненько десь не їздили, треба десь їхати, якесь відео зняти, викинути.
Бо про кролі, пан, що було не цікаво, а так чоловічок каже, що дуже добре.
Ні,
Коротше, відео зняли за нього, що на молоці можна добре заробити, що не треба в Європу їхати. Ну, але, ну, виходить, що не дуже. Хоче чоловік зав'язувати. Ми думаємо, мото поїхати зняти, що, щоб він не зав'язував, підсобити його, підтримати.
ну хай далі. Ми його тут так підтримуємо. Він теж нам тут допомагає ті завали розбирати. Тут чоловіків підірвало кришу всю.
Ну. Так що, якщо дасть добро, то поїдемо.
Ми його підтримуємо, щоб він не кидав. Кажемо, давайте, ви ще поставте з 20 биків яких стейкової породи, таких веселіших тримайте.
Ну. Да.
Треба поїхати його підбадьорити, зняти відео.
Підбадьорити, показати, що в нас в Україні робиться, окрім кролів.
Ну і до кролиководів треба до когось поїхати, бо вже давненько не їздили.
Ну.
Когось десь трошки зняти, навідатися.
Ну що, покахонтеси? Дивіться, розказую. Пішов кролик. Нарешті вже трошки об'єми є. Ну і вже, звісно, і пішла шкурка. Зараз буду пакувати, складати, важити. І на відправочку. І треба буде, певне, що вже тут трошки поприбирати, бо чуть вже пройшло часу. І, ну, блін, ми чуть тут ще закидалися. Треба пообирати, поприбирати, попалювати, мухи так само потравити. І готуватися до об'ємів більших. Так, починаємо з маленької кімнати. Дивіться. Є ще трохи. Но. Я вам скажу, оце вони тільки тут лазають. Лазають як п'яні, але щоб вже вилітати, знаєте, то вже не вилітають. Так, щоб тут, бачите, тут вже майже їх не видно. Дивіться, он там вони сидять, але це є чепуха порівняно з тим, що тут робилося. Це вам просто не передати. Було якесь там дурненьке літає. Ну там, може 30, може 50, може 100 штук. Ну що тут робилося, я вам це просто не показати. Це було нашествіє просто якихось там цих інопланетян. Дивіться просто, в якому вигляді знаходяться оці ось окна. Це Це окно ще так не дуже, бо чогось, певно, що із-за того, що там було воно завжди відкрите, то воно таке не дуже. Я вам показую все, як є насправді. Не то, що там не приурочую, не прибрехую. І так само тут, бачите, вони лежать. Якби от якось так. Це я їх, ці окна так маю помити, але я їх ще не мию, не мив, хотів просто вам показати. І так само ленти я ще не знімав. Хоча лент я вже теж накупляв їх знов ще разок, щоб вже, знаєте, доловити те, що тут осталося. Я вже чекав, поки вони вже всі знов посідають мухи. Бо вони так, знаєте, коли жара велика, то вони сюди сідають. І так само вечором, я не знаю чого, вони летять на світло і на гній. Переважно сидять там. Так що виглядає воно зараз так. А було воно зовсім по-іншому, і я вам це показував, і що робив, показував. Тепер я вам розкажу, друзі, чого вони були і як я з ними, як їх, можна сказати, майже всіх поборов. І так, друзі, всім привіт! Мене звати Іван, і на своєму каналі я завжди ділюся з вами своїм досвідом по розведенню кроликів, по їхньому утриманню, також по їхньому, може, якомусь там лікуванню, чи вакцинуванню, чи мінуса, які ми тут попадаємо з кроликами, як з цього всього виходимо. Якщо ви слідкуєте давно за каналом, значить ви бачили просто, якими кількостями кролика можна загубити, і так само за який термін, період часу можна це все взяти, возобновити. Стільки і навіть більше. І як цим всім займатися, продати, і так само ми ж не просто так займаємося, пробуємо також заробити на кроликах. Сьогодні тема піде про мухи. В кожному господарстві, в хліві, в сараї, де утримуються тварини, мають бути мухи, тому що кролики і свині, кури – це така штука, що постійно виділяють, послід, кал, дають основу для того, щоб розводилися мухи. І з мухами кожен в своєму господарстві бореться по-своєму. Я тут також показую, як боротися минулого року. Я на це все, знаєте, не звертав такої уваги. Думаю, є та й мухи, та й є, та хай собі будуть, вони там нічого не мішають, але мухи – це є один із аспектів, один із таких, що можуть вам наробити проблем. А так як цього року дуже багато людей на фермах також міксоматози проскочили, а міксоматоз, якщо ви не знаєте, що таке всі, то я розкажу, то така штука, яка розноситься, хвороба крові, яка розноситься укусами комарів або мух. І переважно мух тих, що на подвір'ї. А у мене мухи, ці кролі, знаходяться в приміщенні, і на всіх окнах стоять москітні сітки.
На ті, що відкриваються, і також на всосі воздуху треба буде поставити. Я ще їх не поставив, але в мене тільки всього-навсього два всоса в цій кімнаті і в цій кімнаті. То якби в них тільки є два місця, куди вони можуть заскочити. І я вирішив, знаєте, щоб, думаю, якщо щось заскочить, ну бажано було б, щоб не заскочило, то я вирішив взяти і якось побороти ті мухи, бо, знаєте, там одна, дві, 10 мух, то є якийсь там мінімальний шанс для там зараження якоюсь боротьбою хворобою. А якщо їх є тисячі тих мух, ну то, блін, значить тисячі процентів, тисячі шансів, що можна щось дістати. Тут їх було стільки, що я як показую, як я їх кропив тут, і стіни, і потолка, і підлогу, і гній, все скроплював по кроликах, по клітках, по всьому. Тут їх було стільки, що як тільки я їх починав кропити, ті мухи, вони просто так в лице, в вуха, в ніс, скрізь там залітали, ну бо їх було сила тих мух. Кожна хвороба чи кожна якась, ну, щось, що у вас в господарстві є, воно виходить не просто так. По-любому є якийсь збудник. Якщо є, наприклад, гемка, значить вона принеслася з чимось. Або кормом, або одягом, або ще повітрям. Тому що це є якби такий вірус. По-любому вона якось приноситься. Якщо це так само пастерельоз, по-любому теж є якісь збудники. Або у вас висока жара, і вона способствує тому, щоб пастерельоз розвивався, або у вас висока надмірна вологість, він розвивається, або у вас просто велике скупчення кроликів і ще й, само собою, жара, і ще й, само собою, велика вологість, воно також розвивається, або у вас погана вентиляція. Коротше, на пастерельоз теж є свої збудники. Так само на риніти є збудники. Якщо у вас, наприклад, там поганий корм з пилякою, чи погане сіно з пилякою, чи десь сквознячок, чи ще щось інше. Теж є свої збудники на це, бо всі зразу шукають, якщо тільки якась проблема вискакує, шукають, починають їх лікувати, а проблему не устраняють. Так само й мухи. Може, ви бачили, так само скидав відео, показував з Володією, з колегою. Це було таке відео на відео, тому що там мене теж пробували зачепити, що в мене там дуже багато мух. Каже, от подивися, Іван, в мене там немає мух. Показав мені там чоловік, що у нього є лампа, і все, каже, дивися, ось є лампа, і вона всі мухи вбиває. Я собі думаю, ну блін, ну якби ж в мене було там тих 2, 3, 5, 10 мух, да, то можна було б поставити лампу, знаєте, і щоб воно там, ну, вбило. Нашу лампу, ви подивіться просто, яка кількість он сидить на цьому, на лентах. Ленти просто забиті. А цих лент було, я їх вішав тут кожних 2-3 дня. Повішу, їх позабиваю, я знов знімаю і знов слідуючі вішаю. Я як приходив в магазини, ці невеличкі супермаркети, то я там їх брав зразу по 40 штук. Зразу 40 штук лент приношу, розвісив. 40 штук приношу, розвісив. Ну, коротше, в мене на одній ленти, я так підраховував, пішло приблизно Приблизно десь 1,5 тисячі гривень на одні тільки оці липучі ленти. На рахунок лампи. Лампа також в мене є. Ну, вона вже чуть грязна, їй 2 роки. Вона також є, вона працює, но її мало. Її мало, бо тут, якщо на ніч її оставити, зранку приходжу, вона вся заліплена. А їй треба, щоб ще вночі поставити чоловіка, щоб ще він також її чистив якось. Від тих мух очищав, і знову вони знов налітали, налипали, і знову їх ще раз очищав. Вона в мене є, але її мало, цієї лампи. Для того, щоб боротися з великою кількістю мух, бо ці ленти я вже вішав тоді, коли ну, вже в кінці там покропив, а тоді вже через там декілька годин чи навіть через день я вішав ленти для того, щоб ленти вловили остаток. Тому що я їх кропив, а ті, що встигли сховатися мухи, ті сховалися, а ті, що не встигли сховатися, ну, то ті пропали. І ті, що тут сховалися, то я знімав ці старі ленти, вішав нові, і вони прилипали на ці нові. Отак, виходить, боровся. Кропив їх препаратом, таким називається Ектосан. Я їх купив, блін, ну я вже не пам'ятаю, разів, по-моєму, 3 рази я купляв по 5 баночок. Раз купив 5 баночок. В деяких аптеках я купляв перші рази, то я їх вже навіть не рахую. Декілька разів я купляв там, по-моєму, по 2, по 3 баночки. Потім їх перестали возити, бо всі люди беруть приблизно, переважно в ампулах. Тут по 50 грам. Баночка стоїть, по-моєму, найдешевша в інтернеті 89 гривень. Це порахуйте. І плюс доставка. З доставкою там вони виходили, по-моєму, 600 гривень. 500, 600, да, десь так. 5 баночок 600 гривень. 3 рази я раз купив, випорскав за декілька днів, другий раз купляю, випорскав, третій раз. Хтось буде питати дозіровку, кубік на літр води. Я давав на полівізатор 17 літрів, я давав 20 кубіків. Раз купив, другий, третій, і бачу, що мені не вистачає, постійно воно йде, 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 воно то допомагає, помічне, а то тільки кропнув, зразу підлога встелена. І я замітив просто, що воно мені не допоможе, і треба шукати щось крепше, тому що я то їх кроплю, а вони потім знов лупляться і знов вилітають. Думаю, так, треба їх, пане, що ще глушити, ще прямо в цьому, в яйці, чи що вони, чи з личинки починають лупитися. Купляю препарат, називається Ларвенол. Бачите, без шуточок, все так, як є, все розказую. Препарат, по-моєму, 25 грам на 4 квадрата, по-моєму. 5 кілограм, обробка 200 квадратних метрів. Препарат, виходить, я вам зараз покажу, який він, як він виглядає.
До нього ще дається отака от баночка. Виглядає він от такий. Невеличкі гранули отакого кольору. Голубенького. Бо я спочатку, знаєте, як купив, попробував, я такий був злий, заплатив купу грошей. Думаю, блін, певно, що взяв якусь підробку, попав чи ще щось. Коротше, він продається тільки 5 кг. Меншого його немає. На 200 квадратів. Кілограмової там, 2-кілограмової дозіровки його немає. Я такий був, блін, думаю, куплю багато грошей, поможе, не поможе. Ну то ж купа грошей. Але щось треба було робити, вирішив не ризикувати. Думаю, візьму. Ну, бо думаю, бляха, якщо ті мухи не траванути, то, блін, може бути набагато гірше, бо це ж мухи, це ж переносчики всяких там хвороб, бактерій. Коротше, того всього поганого. Взяв. Взяв, по-моєму, він дається цих 5 кг на 200 квадратів. Тривалість дії 8 тижнів. По-моєму, 25 грам йде на квадрат. 25 грам на квадрат. Це виходить 100 грам на 4 квадрата. Я почав його розсипати, розсипав я кіло з чимось, порахував, скільки тут квадратів, і вирішив по всій підлозі не сипати, бо думаю, я тут хожу, розсипав тільки по гноєві. Я його це все, ну, поставив. Написано тут, що 3, по-моєму, дня і вже буде якийсь результат. Я приходжу через 3 дня, мух ще більше. Приходжу на четвертий день, мух ще більше. Який вже був злий, думаю, певно, що гарантія, попав на підробку. Препарат стоїть 3 тисячі гривень, 2900. Можете подивитися в інтернеті. І плюс ще доставка, по-моєму, 100 з чимось гривень, десь до 200 гривень. 300. 300. І тоді я такий вже злий, думаю, певно, що не працює. Я достаю всю банку, рукавицю і починаю розкидати. Знову розкидаю майже весь. До кінця не розсипав, щоб показати вам просто, як він виглядає, бо ви будете казати, як не натрапити там на підробку і так далі, якого вона кольору, побачили. І беру я, коротше, цього препаратика, розкидаю всього. І думаю, зразу такий вже все, і думаю, блін, точно підробку купив. Ну що вже робити, я вже не знаю. І мені вже так надоїло, знаєте, купляти оце ектосан. Заївся і думаю, бляха, зараз візьму, куплю багато ектосану, заражу всю підлогу, залю і все. Коротше, заходжу в інтернет і купляю літерку. Літру ектосану, заражую так, як завжди. 20 кубиків на пульверизатор один.
І починаю кропити. Скропив всю землю і скропив, ну, все там, ну, землю і цього більшою дозіровкою. По-моєму, я дав 30 кубиків на один пульверизатор на гній і землю. Потім розвожу, так як завжди, 20 кубиків на пульверизатор. І потім по стінах, по потолкові, по кроликах зробив. Це вже після того, як я розкидав цей препарат. На другий день приходжу менше. Тоді розвожу ще один раз 20 кубиків на пульверизатор, кроплю ще раз. Коротше, скажу вам так. Тиждень часу отакова кількість мух. Ті, що осталися живі, вони вже не плодяться. Тому що, як написано в цьому ларвенолі, що вони, виходить, оцей препарат глушить яйця, личинки, все, що там мухи відклали на гноєві, цей препарат глушить. Все, що, може, знаєте, у вас там на підлозі було, там, де ви ходите, там, де я ходжу, то може ще з нього десь там щось вилупиться, а вже знизу, типу, з гною там вже нічого. Отже, який був збудник? Чого в колеги менше, чого в мене мух більше, набагато більше. Збудником в даній ситуації, так як і ну, було все зразу на початку було ясно, виступав гній. Але я ще бив, може, знаєте, забойного цеху, ну і може десь там залишків кролика, десь там вони сідали. Було би видно, знаєте, що вони там сиділи з граями, групами і все розносили це все. Ні, це все було не так. Вони сиділи на гноєві відкладали там яйця, личинки, і воно так от все там лупилося, і після того вони піднімалися. Ектосан, він якби і личинки глушить, і ну, яйця там, ну все одно не так. А оцей препарат, я не знаю як, але коли заходив в аптеку і казав, кажу, може у вас є ларвенол, вони кажуть, ви що, це якийсь такий препарат дуже цікавий. Вони заходили в інтернет і кажуть, ти що, це професійний. Ми, каже, в ветаптеках продаємо любительські, хтось там може десь там на одну, на дві свині, щось хоче. Ну хто тобі, каже, на одну, на дві свині буде давати за препарат 3000 гривень? І каже, у нас такого немає. Це, каже, по-любому це якийсь професійний, хороший, каже, і вони ще прочитали, він, виявляється, французький препарат. І якби б, знаєте, не підписники, то я б ж таки не знав би за нього. Дякуючи вам, от, взнав, випробував. Ну, так як підказуєте, так і все роблю, от бачите, дякуючи вам, результат. І збудником виступає вологість. У мене течуть поїлки. Поїлок зараз на сьогоднішній день дуже тяжко знайти. В Китаї їх чи не виробляють, чи їх так купляють крепко. Ну, на сьогоднішній день, ну, є, я купляю. Потім вам покажу, що купляю, як, по чому. Але щоб зараз так, от, блін, так як раніше було, дуже було багато і знайти їх було там скрізь. На, тільки давай гроші купляй, то такого щось немає. І у нас колись раніше були теж, продавались тут на Укрфермі було багато. Щось їх немає, не купляють, не закупляють на сьогоднішній день. Може, думають, що все, перспективи з кроликами немає. Не знаю, з чим то зв'язано. Но поїлки зараз течуть, бо немає де купити свіжих, нових. І Із-за того, що течуть, то тут знизу трошки забагато, знаєте, вологості, і ті мухи мають, де є умови, можуть сісти, там вилупитися, є вологість. А у колеги от немає вологості такої, і вони там сухо, і виходить, немає їм такої можливості, знаєте, щоб лупитися. На сьогоднішній день я ще от маю оцей вже препарат, ларвенол використав, так. Маю ектосан, докроплюю те, що є. І докупив ще лент, поїхав вже знов докупив, бо думаю, так, тут докроплю те, що є, ті, що залишки залишилися. Потім покчіпляю ленти, і те дурне, що не пропало, то воно вчепиться обов'язково на ленту. І можна сказати, що я вже майже, ну, поборов всі мухи завдяки вам. У мене є 2 місяці для того, щоб, ну, тут не було їм ніяких умов. Це вересень і жовтень, в листопаді там вже буде холодно, то я вже думаю, само собою, вони вже там не мають якби проявитися, може десь проявляться, ну то я ектосаном їх доб'ю. Отже, що мені стало воно по грошах? Це, виходить, 1500 мені стали ленти. Бо я декілька разів купляв, я як купляю, то не купляю мало, їх купляю завжди багато. 1500 ленти. Ці три рази по 600, по-моєму, гривень. Це навіть не 1500. По 5 баночок, три рази по 5 баночок. Це 500, 500, 500 і ще доставка. Ну, в районі по 600 гривень за партію виходило. Це 1800, плюс 1,5, 3 300, плюс ларвенол 3200, 6 500 і оця банка 1100. 7600 і плюс, по-моєму, 100 з чимось, 7700. Вийшло мені за мухи. Як би багато, як би страшно, як би ніхто стільки грошей, так як я, тратити не буде і не захоче. Але якби в мене не було виходу, я приблизно перевів це в гроші, в ущерби, щоб ті мухи в що могли б це все перетворити. І вирішив от піти таким способом, тому що в мене, блін, ну ви ж бачили самі, півроку не було кролика, і якби не маю охоти, ну зараз самі розумієте, щось чогось принести з тими мухами і так далі. Все, всім, кому відео сподобалося, воно було без соплей, без музики. Показав, розказав. Це може комусь дорого, це більшості буде, для більшості людей це дорого, а я, ну, не мав іншого вибору. Ну, вибачте, що не показав дешевого способу, так як є там показують водичку, накидали туди цей, як воно називається, фольги, і все, каже, воно там буде віддзеркалювати і мухи вам відганяти. Якби я цю фольгу з водичкою сюди запхав би під ціво, ви уявляєте, скільки б мені б треба було цих кульочків чи баночок з фольгою запхати сюди на гній, щоб там мухи не лупилися. Ну, я цього не пробував і пробувати не хочу, тому що То не в будинку поставити, щоб воно там відлякувало мух. То трошки інша ситуація, були умови, щоб вони тут успішно плодилися, і я їх цих умов позбавив. Як довго, я вам потім обов'язково покажу, як довго цей ларвенол їх буде тримати. Але в мене на всякий запасний є баночка ектосану. Всім пока, підписуємося, ставимо лайки і чекаємо слідуючих відео. Десь там будуть по-любому, як не в кожному відео, то через відео будемо робити якісь розіграші. Всім пока.